З 1 грудня по 5 грудня в нашому садочку відбувся тематичний тиждень до збір благодійної допомоги для наших Збройних сил України. В п'ятницю у нас був благодійний ярмарок. На благодійному ярмарку ми зібрали 8176 гривень. Ці кошти ми передаємо Ірині Михайловні
Дякую вам дуже велике, дівчатка. А ми, в свою чергу, ці кошти передамо 8170, 3 тисячі ми передамо Галині Давидові і Вероніки Міхієнка, вони там, в них спільний збір.
для наших.
3 тисячі ми передаємо Діані Мурзі, 1000 гривень ми передамо Синюхобродським павучкам, вони завжди нам допомагають сітками. І 1000 гривень ми передаємо Мурашко, в нього дуже великі збори, і він нам також, коли приїжджає сюди, також допомагає зі зборами. А смаколики ось ці ми вже поділимо, там шкарпетки, ліки, смаколики, миючі засоби. Ми поділимо на 4 коробки, все порівну, і також передамо нашим хлопчикам і відзвітуємо. Дуже-дуже дякуємо, дитячий садочок, «Дюймовочка». Ви неймовірні. До сліз, чесно. Ви такі молодці, і дітки, і батьки. Ви такі, вообще, я була на вашому концерті, я була на вашому ярмарку. Ви все дуже було гарно організовано. Батьки були довольні, діти смакували, всі купляли, там була прямо черга, такий аншлаг. От, дуже молодці, прямо все було на самому високому рівні. Дякуємо вам за вашу допомогу ЗСУ.
Дякую, дякуємо батькам за підтримку.
Дякуємо вам велике, дякуємо.
Да.